На Львівщині діє програма грантів для ветеранів. За виграні кошти наші захисники можуть розпочати новий бізнес або розширити існуючий. Такою програмою скористався Олександр Чугаєвський. Він потрапив на фронт іще на початку повномасштабного вторгнення, захищав нашу незалежність у складі 103-ї окремої бригади територіальної оборони. Після повернення з війни треба було вирішувати, чим займатися далі. Ветеран захотів повернутися до бізнесу. Своєю справою обрав ремонт автомобілів.
І я таку вузьку спеціалізацію взяв, «Клімат Плюс» назвав, і якраз, я кажу, літом робимо холод, а зимою робимо тепло. Ми під'єднуємо його до системи, до пічки, відповідну температуру даємо, заливаємо кислоту, яка не шкодить ні пічці, ні шлангам, ні резиновим, ні це, і промиваємо в різні сторони у нас, вправу, в ліву сторону. Після того пічка нас гріє як нова.
Для розвитку свого бізнесу потрібні кошти. За програмою «Грант для ветеранів» Олександр виграв 250 тисяч гривень. За ці кошти підприємець купив нові інструменти. Невелику майстерню, яку Олександр облаштував у гаражі, планує перевести у нове приміщення. Там облаштує два підйомники, кабінет та санвузол.
Кошти – це є якби паливо для бізнесу. Тому, щоб швидше йти, щоб скоріше взяти інструменти, які тобі потрібні для роботи, щоб швидше зробити, якісно зробити і зробити якісну послугу, я вирішив попробувати себе на грант.
Подати заявку на програму грантів насправді може кожен і не лише військовий.
В Україні з 2022 року діє система грантів для мікро та малого бізнесу. Підприємці, майбутні або вже діючі, можуть отримати перший варіант – 150 тисяч гривень. Вимога до отримувача – створити одне робоче місце. Другий варіант – 250 тисяч гривень. У цьому випадку потрібно створити два робочих місця. 2023 року запрацювала програма «Грант для ветеранів». Згідно з нею, для наших захисників і їхніх родин доступні більш вигідні умови. Ветеран або член сім'ї, а також особа з інвалідністю внаслідок війни можуть отримати до 250 тисяч гривень на розвиток або започаткування бізнесу. Їм необхідно створити лише одне робоче місце. До 500 тисяч гривень отримає ветеран або член сім'ї, а також особа з інвалідністю внаслідок війни. За цих умов потрібно створити два робочих місця. Ветеран, який зареєстрований як ФОП не менше 36 місяців до подачі заяви, може отримати 1 мільйон гривень на розширення вже діючого бізнесу.
У цьому випадку необхідно створити 4 робочих місць. Дію обох програм грантів продовжили до кінця 2024 року. Гранти від 500 тисяч гривень до мільйона надають за умови співфінансування. 70% вартості проєкту – це грантові кошти, не менше 30% – за рахунок коштів отримувача, власних або кредитних.
На Львівщині гранти вже отримали 30 ветеранів або членів їхніх сімей на суму майже 12,5 мільйонів гривень. Для початку необхідно звернутися до найближчого центру зайнятості.
Отримати повну консультацію, підтримку, допомогу у оформленні заявки, в подачі заявки, допомогу у оформленні бізнес-плану. Тобто ми, якщо треба, скеруємо на навчання чи дистанційне, чи очне, для того, щоб допомогли написати цей бізнес-план.
Використати грант та створити нові робочі місця необхідно протягом півроку. Детальніше про програми можна дізнатися на сайті Львівського обласного центру зайнятості.